Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Продовжуючи тему кіновсесвіту Марвел, я вирішив розповісти про дуже цікавий проект, а саме мультисеріал «Що якщо?». Перший сезон цього шоу вийшов досить цікавим, враховуючи те, як до нього відносились до прем'єри. Другий сезон обіцяє бути ще цікавішим та важливішим для всесвіту Марвел, а тому у новому відео я вирішив зробити огляд до трейлеру цього мультисеріалу. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що мультсеріал матиме дев'ять серій, які будуть виходити кожного дня, починаючи з двадцять другого грудня, тобто до тридцятого включно. А ось які мають назви серії другого сезону. Перша – що якщо Небула приєднається до Новий Корпс. Друга – що якщо Пітер Квіл атакує героїв Землі. Третя – що якщо Хеппі Хоган врятує Різдво. Четверта – що якщо Залізна людина врізалась у Грандмайстра. П'ята – що якщо Капітан Картер билась з Гідра Стомпер. Шоста – що якщо месники зберуться у тисяча шістсот другому році. Сьома – що якщо Хела знайшла б десять кілець. Восьма – що якщо Кахорі змінить світ. Дев'ята – що якщо втрутиться Супрем Доктора Стренджа. Що стосується останньої серії, то мова йде про те, що цей Доктор Стрендж разом зі спостерігачем у минулому сезоні залишився разом, а тому його поява, звичайно, буде епічною. Але давайте перейдемо к трейлеру. Перший трейлер дав глядачам можливість побачити найновішу команду месників. Команда складається з героїв, які діяли в ка ве ем протягом тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Схоже, що команда, подібно до оригінальної команди месників дві тисячі дванадцятого року, була зібрана разом організацією Shield, оскільки Пеггі Картер і генерал Росс, здається, мають безпосередню участь у формуванні групи. Зв'язки месників вісімдесят восьмого року дають появу людини-мурахи Хенка Піма та людини-велетня Біла Фостера. Разом із людиною-мурахою і людиною-велетнем Чорна пантера Чаки, батько Чали, також зіграє роль у команді месників, ймовірно демонструючи ті ж здібності, що й його син. Марвел, наставниця Крі Керол Денверс, на землі також з'являється в уніформі Star Force, хоча не зрозуміло, якими здібностями вона володітиме, крім звичайної фізіології Крі. Цікаво, що зимовий солдат Бакі Барнса також включений, незважаючи на те, що в вісімдесят восьмому році все ще перебував під гіпнозом Гідра, хоча, можливо, Щит знайшов спосіб звільнити цей варіант Барнса від його промивання мізків.
Одним несподіваним доповненням до команди месників тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року є Тор Кріса Гемсворта, який все ще має такий самий вигляд, як і його сучасний варіант, оскільки його асгардська фізіологія дає йому подовжену тривалість життя. У основній часовій шкалі Тор не діяв на Землі до дві тисячі одинадцятого року, ставши одним із засновників месників лише через рік. Але ця передісторія змінилася через його появу разом з командою месників у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у мультсеріалі «Що якщо?». Тор є гідним членом команди, яка вже переповнена могутніми супергероями, але такій грізній команді, як ця, потрібен ще грізніший лиходій для боротьби. Можливо, немає лиходія, який би загрожував команді месників більше, ніж Целестіал, але у трейлері підтверджено, що команда битиметься з Его та його надпотужним сином Пітером Квілом. У основній часовій шкалі Пітер Квіл був викрадений із землі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Йонду Удонтою та спустошителями, які не змогли завершити свою місію. Натомість спустошителі виховали Квіла, що призвело до того, що він став героєм Зоряний Лорд та засновником Вартових Галактики. У майбутньому анімаційному сезоні Пітер Квіл, схоже, усвідомив свою напівнебесну біологію ще в дитинстві, наділивши його дивовижними здібностями, такими як телекінез. У якийсь момент, замість того, щоб бути доставленим до Его, здається, що Пітер Квіл приєднається до свого батька на землі, і трейлер свідчить про те, що Его створить жахливі копії себе, щоб сформувати армію гідну битви з командою месників тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Незрозуміло, чим може закінчитися ця історія, але прибуття небожителя на землю рідко закінчувалося добре, і з амбіціями Его до всесвітнього панування команда месників матиме величезний виклик. Також цей трейлер пропонує простий спосіб повернути Багряну відьму. Трейлер показує, що будь-який персонаж з будь-якої точки хронології може зіграти роль в мультисеріалі, незалежно від того, наскільки їх зовнішній вигляд відрізняється від основної шкали часу. Оскільки майже кожен епізод відбувається в новому всесвіті, мертві персонажі, такі як Чака, Хела, Танос і Багряна відьма, можуть повернутися без проблем із продовженням. Подібно до Стренджа Супрема, Багряна відьма може стати основним персонажем, а її історія може продовжуватися в третьому сезоні. Більше того, ця Багряна відьма може приєднатися до анімаційного кросовера разом із вартовими мультивсесвіту, якщо вони все ще будуть активними до сезону два, або взяти участь у майбутньому спін-оффі Marvel Zombie. Також після шоу Marvel може представити новий варіант Ванди у живих діях або повернути оригінальну версію, щоб віддати належне її пророцтву. Враховуючи сил Даркхолду та її власну магію, воскресіння Багряної відьми не здається складним завданням. Тим не менш, Елізабет Олсен висловила своє задоволення подорожжю. У червні дві тисячі двадцять третього року Олсен сказала, що все одно буде щаслива, якби її звільнили з Марвел, оскільки вона вже дослідила все, що хотіла дослідити разом із персонажем.
Це зізнання дає Marvel Studios багато можливостей, щоб повернути персонажа в будь-який момент. Навіть якби Елізабет Олсен офіційно перестала відступати від персонажа в живому екшені, Олсен все одно могла б озвучувати Багряну відьму в анімаційних проєктах ка ве ем, як вона це зробить у цьому серіалі. Також цей трейлер представляє Каххорті, нового супергероя. Він досліджує альтернативні реальності в мультивсесвіті, досліджуючи, що могло б статися, якби ключовий вибір був зроблений інакше. Взагалі він абсолютно новий і оригінальний персонаж для ка ве ем, який не має жодної основи в коміксах. Це не перший випадок, коли Marvel Studios створює оригінальних персонажів для ка ве ем, оскільки такі персонажі, як Філ Колсон, Дарсі Льюіс, Лейла Ель Фаулі та Міс Хвилинка були створені спеціально для проєктів. Однак сила та сюжетна лінія Каххорті, можливо, зробить її одним із найвизначніших оригінальних персонажів, оскільки вона познайомить глядачів з культурою, яка рідко була представлена на екрані. Один епізод серіалу досліджуватиме, що відбуватиметься, коли Тесеракт падає на землю і приземляється в суверенній конфедерації Гаудеосауні до колонізації Америки. Тесеракт перетворить озеро на ворота до зірок і наділить Каххорті надзвичайними дарами. Насправді не так багато було розкрито про набір скілів Каххорті, однак перший трейлер продемонстрував, як новий герой використовує свої здібності для різних цілей. Схоже, що вона отримує свої здібності після того, як потрапила в перетворену воду озера, в яке впав Тесеракт, що, здається, наділило її здібностями, не схожими на сили Капітан Марвел. Коли її здібності активуються, очі та колір тіла Каххорті світяться яскраво блакитним, що випромінює портал, який вона, здається, відкрила, а структури схожі на ті, які створює місіс Марвел. Каххорті не перший супергерой, чиї сили були отримані від каменю нескінченності, тому її поява у п'ятій фазі доводить, що камені нескінченності все ще важливі в мультивсесвіті, незважаючи на те, що вони були знищені на Землі шістсот шістнадцять. Здібності Багряної відьми та ртуті були отримані каменем розуму, тоді як Доктор Стрендж неодноразово використовував камінь часу, а каменем сили колись володіли вартові галактики. Власні здібності Капітана Марвел були отримані від двигуна, що працював від Тесеракту, тому цілком можливо, що здібності Каххорті будуть подібні до здібності Денверс. У трейлері також показано, що Каххорті в якийсь момент об'єднається з Капітаном Картером. Разом пара візьметься за варіант Таноса, який, здається, оснащений рукавицею нескінченності. Якщо Танос шукає камінь нескінченності, Каххорті та Тесеракт швидше за все стануть ціллю для божевільного титана. Наразі немає підтвердження від Marvel Studios щодо майбутнього Каххорті після випуску мультсеріалу «Що якщо», але цілком можливо, що новий герой може перейти до фільмів Marvel. Наприклад, варіант Капітан Картер з'явилась у фільмі «Доктор Стрендж» у мультивсесвіті Божевілля як лідер месників Землі вісімсот тридцять вісім і член ілюмінатів. Це означає, що інші варіанти героїв, представлені в мультсеріалі, безсумнівно могли перейти до фільмів, включаючи Каххорті. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.